Буквально вчора закінчили роботи по гідродинамічному очищенню свердловини, по підняттю дебета. Тобто в нас на території була свердловинка, з часом вона дуже довго експлуатувалась, десь на протязі більше як півстоліття вже свердловина експлуатується. Тобто прийшов час, коли замулилося. Провели роботи по гідродинамічному очищенню і відновленню дебету. І на сьогоднішній день можемо сказати, що якщо свердловинка працювала вже там на 9 кубів на годину, вдалося добитися дебету майже 60. Це дуже серйозна така так підтримка. Ну і на випадок відсутності електроенергії, ще щось, вона найближче знаходиться до резервуару чистої води. Вода по якості непогана, так що працюємо.
Ви труби поміняли?
Так, повністю замінена колона на поліетилен, новенький насос стоїть енергозберігаючий вже так.
Коли дістаєте старі труби, що ви бачите? Які вони? В якому стані?
Ну, то вже важко назвати трубами. Так, то вже не ремонту, навіть на металолом вже не важко віддати, то вже тільки так, сміття, скажімо так.
Таких у вас багато в мережах ще є?
Ну, на свердловинах це вже була остання. Скрізь замінене все, нові насоси, нові труби. Ну і роботи так по очищенню, по телеінспекції продовжуємо. Якщо ще щось можна десь поправити, будемо обов'язково це робити.
А загалом, якщо брати по місту, по мережах, найбільш проблемні ділянки складаються скільки кілометрів, які потребують заміни?
Ну, можна сказати, це десь близько 90% мереж. Це більше 100 кілометрів. Понад 100 кілометрів потребують повної заміни. Середній аналіз. Сказати якусь, виділити якусь одну конкретну ділянку, ні, неможливо, тому що це таке, ну, працюємо, працюємо, закупляємо матеріали, міськрада допомагає, закупляємо поліетиленові труби, купили апарат для стикового зварювання, все робимо своїми силами.
Поставили ультразвуковий лічильник Ергомера современний. Тобто зараз лічильник стоїть, не треба там ходити через кожну годину, там дивитися, яка потужність, скільки він дає, все приходить на комп'ютер. Тобто я прийшов вранці, відкриваю комп'ютер і я бачу, скільки ми підняли води реально. У нас стоять такі лічильники на центральному водозаборі і на південному. Тобто все в нас зараз современне, працюємо. Раніше ми їздили практично кожен день через день, щоб подивитись, скільки дає свердловина. Тобто, якщо менше дає, значить, що то з колоною. Це проходило багато часу. А зараз ми все бачимо чітко, ясно, де що, реакція, то есть мгновенно ми виїжджаємо.
Для нас є надзвичайно важливо сьогодні працювати над якостю води і над системою енергозбереження. Працівники водоканалу у 2024 році досить великий обсяг робіт зробили по енергоефективності.
Дуже багато роботи виконано по заміну насосного парку. Ми сьогодні бачили, презентували про відновлення ще одної скважини на другому підйомі і величезний обсяг робіт зроблений щодо модернізації другого підйому води. В загальному біля 14,5% зекономили електроенергії, це біля 400 кВт. Наразі задача стоїть ще 700-800 кВт зменшить споживання електроенергії. Таким чином ми повинні в фізичних величинах вийти на 50% економії. Крім того, ми прийняли рішення щодо встановлення сонячних батарей. Зараз підприємство працює. Тому енергоефективність, якість води і втрати. Це те технічне питання, над яким треба тісно працювати. Ви знаєте, перші водогони були побудовані в 36-му році. У нас на території громади міста тільки 136 кілометрів водогону, це до Хмельницького, от, і 76 кілометрів каналізаційних мереж. Це все треба обслуговувати. І дійсно є потребність, біля 13 кілометрів це є азбестоцементні труби, труби, які покладені вже там 60-70 років, їх треба буде поетапно також міняти. Тому ми бачимо результат. То, що до нас люди звертаються, ми аналізуємо, і дуже багато є звернень, які об'єктивні, і на них ми повинні відповідно реагувати. Тому задача сьогодні перед працівниками комунального підприємства зробити так, щоб була якісна вода, цілодобова була. Ну і ціна, вартість повинна максимально бути мінімізована, враховуючи ті вкладення, які ми повинні проводити, в тому числі за рахунок міського бюджету, то, що ми допомагаємо. Ну і наразі задача стоїть максимально теж залучати кошти грантові, інвестиційні в плані державних інвестицій, для того, щоб ми максимально модернізували систему.